шосте листопада у Радехові стало святом великого футболу, адже цього дня визначалася доля переможців чемпіонату району першої ліги та турніру Суперкубка. У поєдинку за перше і друге місце фіналу першої ліги зійшлися футбольні команди «Старт» село Йосипівка та футбольний клуб «Миколаїв». Основний час матчу закінчився в нічию один один. У серії пенальті з рахунком чотири три перемогла команда «Старт» з Йосипівки і тим самим здобула собі перше місце у лізі, на другому футбольний клуб «Миколаїв», третє у футболістів села Сушна. Пропонуємо вам переглянути фрагменти із серії пенальті.